Цей пиріг рибний викладаємо на тарілку і можна вживати до столу. Будемо готувати рибу, червону рибу в тісті. Для цього треба зробити, по-перше, намазочку. В намазочку входить цибуля, смажиться, потім часничок і потім шпінат. Далі буде. Тепер додаємо шпінат і смажимо. Тепер це обсмажили і резервуємо в тарілочку. Сюди додаємо ще окроп. І потім мілко ріжемо зелену цибулю. Теж сюди. Цю намазочку. Додаємо сюди ще розчавлений три зубчика часничку. Потім додаємо крем-сир, цедру лимона і розмішуємо хорошо, ретельненько до однородної маси. Додаємо сюди ще е, сіль трохи і чорний перець. Ну, до смаку. Тепер на противень викладаємо пергаментну бумагу. Беремо слайси червоної риби, посолили, поперчили, все помішали. Далі буде. На тісто філо викладаємо намазочку на один бік поки. Так це виглядає. Потім викладаємо слайси червоної риби. Так це виглядає. І зверху опять намазочку. Накриваємо тістом і в духовку на двадцять хвилин на двісті градусів. Помастили вершковим маслом розтопленим і в духовку на двадцять хвилин. Пиріг з червоної риби до столу.